Герберт Уеллс. Війна світів. Читає Матвій Ніколаєв. Книга перша. Прибуття марсіян. Розділ перший. Напередодні війни. В останні роки дев'ятнадцятого століття ніхто не повірив би, що за всіма людськими справами зосереджено і пильно стежать істоти більше розвинені, аніж людина. Хоча й такі самі смертні, як і вона, що в той час, коли люди заклопотані своїми справами, їх досліджують і вивчають, може, так само уважно, як людина досліджує під мікроскопом хвилинне життя нижчих організмів, що плодяться й кишать у краплині води. З безмежною пихою снували люди туди й сюди по всій земній кулі, поглинуті своїми мізерними турботами, певні своєї влади над матерією. Мабуть, так поводяться під мікроскопом й інфузорії. Ніхто й гадки не мав, що старіші космічні світи криють у собі загрозу людському існуванню. Сама думка про можливість життя на інших планетах здавалася неймовірною. Цікаво нагадати деякі поширені в той час погляди. Що найбільше, думали земляни, на Марсі живуть люди, які поступаються перед нами своїм розвитком і завжди раді прийняти нас у свої гостинні обійми, як жаданих просвітників. А в цей час істоти, які своїм розвитком стоять від нас вище настільки, наскільки ми стоїмо вище від допотопних тварин, істоти з великим, холодним, жорстоким розумом, дивилися заздрісними очима на землю, повільно й впевнено плекаючи свої ворожі супроти нас плани. На світанку двадцятого сторіччя наші ілюзії були розбиті. Планета Марс, навряд чи потрібно про це нагадувати читачеві, обертається навколо Сонця в середньому на відстані сто сорок мільйонів миль, дістаючи від нього в половину менше тепла і світла, ніж дістає Земля. Якщо вірити гіпотезі про туманність, то Марс старіший за нашу планету, і життя на його поверхні мусило початися задовго до того, як затвердла Земля. А що маса його всемеро менша земної, то й охолонути він повинен був швидше до температури, за якої могло зародитися життя.
Sample complete. Ready to continue?